Бажаю міцного козацького. Друзі, днями був підступно вбитий в Києві полковник Служби безпеки Авронич Іван Іванович, людина честі, офіцер, дійсно СБУшник, яких не так багато в самій конторі, да, залишилось, який дуже багато зробив для нашої держави по знищенню ворогів і прямо приймав у цьому участь. Ну, щоб було зрозуміло, ця людина десь операцію проводила рівня, проводила підрозділ Роми Червінського. На жаль, за такими спецслужби Російської Федерації полюють, і, приїжджаючи в тилове місто, ми всі розслабляємося. А хто має, хто не має при собі вогнепальну зброю, ми думаємо, що в безпеці у нас хтось тут, ми під захистом перебуваємо. А основний орган мусарка, да, який мав би захищати, він не може ні цивільне населення захистити, ні військових, ні представників спецслужб, нікого. Від слова зовсім. Це формування, воно має бути скорочено, блядь, і залишиться 30%, тому що ніякої нагрузки на безпеку не несе. В містах вже давно стріляють, хоча мусора і не розказують, і не афішують. І те, що виривається в інфопростір, вже давно стріляють, вони не здатні, ще раз кажу, забезпечити безпеку навіть цивільних громадян, та й самих себе по великому рахунку. Але зараз мова не про них. Хочу звернутися до цього біосміття, яке пише в соціальних мережах, що убили СБУшника, поделили бабки, это все заслужено, блядь. Його вбила Російська Федерація. Це один із небагатьох взірцевих офіцерів Служби безпеки. Це не ті СБУшники, які з муркетами сиділи в ресторані, а там із мурчиками, потім спецсигнали, які самі видали, блядь, зривали, ходили там, оцей ж маппет-шоу. Цих ніхто ніколи вбивати не буде, тому що по своїх не стріляють. А вбиває дійсно тих, хто наносить колосальну шкоду підарам, блядь, да? Вони відпрацювали дуже багато. Ніколи не будуть вбивати там, блядь, кашників, ніколи цих театралів не будуть вбивати, тому що нахуй нікому не нужні. А на таких людей, на жаль, полюють. Полюють на бойових офіцерів. І, на жаль, це не поодинокі випадки. Тому думайте, що ви пишете, і майте повагу до тих, завдячуючи кому ви живете. Іван Іванович був людиною, яких в самій службі не так і багато. Але сподіваюся, що він підготовив доста достойних молодих офіцерів, які продовжують його бойовий шлях. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.